А як вашого батька звали?
Га?
Як батька звали?
Кандиба Юхим Федорович, Валентина Кандиби батько. І це мій, бо Валентин Кандиба — це мій брат рідний.
Ага.
Анатолій був Кандиба, це теж мій брат.
Ага.
От. І я тут остала, а тоді вже почали, то виділяли.
А ви старші, да?
Я не сама старша, Анатолій з 31-го, а Валентин з 41-го. От, той був з 31-го.
Ага.
Це 10 год ще не брали їх.
А тоді вже почала ховатися. От почали брати, почали, де мене, дівчата, не було.
Угу.
І в підвалі, і під піччю під тим, і на печі, і де тільки хочеш, і в степу. Отам, оце де зараз, отам, де Веденки на тій вулиці, там колись був ток.
Угу.
І там отак і збоку було як навозохранилище. І там викопали окоп, і ми там у тім окопі сиділи. А тоді в 43-му зайшли осінню наші красні.
Ага.
От, дійшли туди до, аж трохи де була Мусіївка, то, ото туди дійшли вони.
Угу.
А у городі теж німці були, і там німці. А вони оце берегом зайшли, і вони тоді закрили німці. І тут, якби ви бачили, що тут робилось. От, коли відкривається ляда, заскочив солдат один і витягає ж пістолет і все, і кидає туди, а воно зразу тут скипці, аж туди далі, там ото картошка і все, це вже ж осінь, холодно вже. От. А він кидає, чи той, а він заскочив і присів. Ми просимо, що ти зайшов, відкриє німець, він же з автомата зразу ж всіх чисто. От він тоді вскочив, там документи, у діжку повкинув, чи воно, чи в капусту, чи в помидори, не знаю, куди він всі документи, все викинув. От. От. А ми його просимо, що як відкриють німці, ти здавайся, піднімай руку, щоб вони ж, бо тут же діти сидять, це ж не тільки там наші, ще дідушки, внуки були, вони там виїхали, зараз їх немає, у Кіровки вони. Він піднімає цей кришку, от, ми просимо, піднімай руку. Він зразу, цей солдат підняв руку, він забрав його. От. І пішли. І тоді вже ж після того осталися тут німці. А наші дівчата Якби ви знали, як це важко дивитися.
Ви тільки не переживайте зараз. Не треба розстраюватися.
Як це важко дивитися, як ведуть пленних. Ріті понад вулицею ведуть. І босі, це ж уже холодно, той у кальсонах, той зовсім сорочка тільки, той напнутий шинелью такого, і їх повели.
Угу.
Знайшли мене і посилали окопи копати за Лозуватку, за восьмий квартал, аж туди десь, а воно ж туди якось із Недайводи. Ми почали копати окопи, а ті наші почали стріляти, і ми поїхали додому, ми не копали через те, що воно, видно ж, близько було там десь, воно за...
Поїхали. Що возили чи що?
А чим ви добиралися?
Саньми їхали, бо це зима була. Саньми їхали. Чим же ми їхали? Близько колгоспів, коні були, все,
Коні були, да? А,
Колгосп существував далі.
санки, усе в колгоспі було.
нам важко зрозуміти, ви третього року вже.
У хаті, слухайте, було три сім'ї жило. Три сім'ї жило і два німці.
Німецьких? А, і два німця.
І два німці. Ті німці були як сапожники. Там ото, що вони, ну да, той чоботи розірвав, той те, той те, і вони.
Обслуговували, обслужували.
І ви знаєте, які вони. Оце там же ж хатина, оце одна сім'я, неї троє було, Гордієнки, Марфа, це одна сім'я, друга Гордієнки, тих троє дітей, у тих троє дітей.
Угу.
У тітка, оце Валерка Войт, він теж помне, як він евакуював, він хорошо знає, бо він у нас евакуірований, бо він брат мій двоюрідний.
Угу.
От. І оце він, вони теж були, їх у тітки було двоє. І оце і в нас троє дітей. І оце ще й два німці. Оце хатина, соломи понакладали, ті собі спали, ті собі, ті німці ніколи нічого не сказали, ніколи нічого. А тільки то як почнуть стріляти, ото там, на Недайводі, як другий раз, ото перед Новим годом, там таке було зарево страшне. От. А вони він там ото кой-що ми з ними балакали, ну, кой-що понімали, кой-що не понімали, то вони повиходять на причілок і стоїть, труситься. Мамка, мамка, Гітлер капут, Гітлер капут, от, Гітлер капут, мамка, Гітлер капут. І то заходить, і той. І А я йду з тим Валентином, уже заморилася, матері там якісь вузли, щось вона взяла, не знаю. Ми все покинули. От. І корову покинули, все. Ну от вам зараз сказати, собирайтесь. Ні транспорту нема ніякого, де мужики були, ага, де мужики того і 20 февраля.
І Бог куди йти, Бог його знає куди і що.
От.
44-го года.
Я впала, вже заморилася, впала й лежу.
Зрозуміло.
А Валентин мені й каже: Верко, вставай. Я встала, а Анатолій заліз в кущ, і воно занесло снігом, він у кущі заліз і остався. Мати чуть піднялася із балки, сіла на вузол і сидю, а я лежу. А він приїхав, а німці на коні із отакими медалями, там отакі ті, із нагайкою. А я лежу, а він підійшов та тоді мене по кожусі, а я ж на Валентинові лежу. От. А він ударив мене, от. А тоді ж бачить, а ці всі люди вже входять у посадку. Він бачить, що люди розбіжаться, а він буде мене глядіти. Так він мене покинув, а поїхав туди. А отут почало смеркати, ми вже там присіли, а тоді вони пішли туди, а ми вже темно, балкою почали заходити, то вже німці займали оборону. Ми вже перейшли туди на ту сторону, вже почти ми лінію фронту перейшли, вже німці займали. Німці зривали, то через балки мости були, от коякі хати там палили в Мар'янівці, то з факелом бігали, з під соломою хати. А ми там ото в тій хаті, чи то у кар'єрі стояли до півночі, от, поки воно вроде трохи утрамбується. Тоді пішли, зайшли в хату, от, нас пустили, а там хто із повна хата дітей, хто із відкіля ті люди, що то за люди, не знаємо хто. А воно одно ж стріляють і стріляють, і стріляють. От. То всі ото там ото столик стояв, то всі ото так отак всю мебель подставляли, подсували, і всі ховаються попід стіни, кожна сім'я. І то ми там трохи пересиділи, мабуть, це 19 і 20 числа.
А тоді ночі защипнулися, стукає, ніхто не йде ж відкривати. А мій брат побіг, відкрив, поліцай заскочив, ховається. Виліз на піч, полежав, полежав, побіг. Коли в 5 ми защепнулися, в 5 стукають. От. І ніхто ж не той, а воно ж стріляють з пулеметів, ну страшне, рвуться ці ракети, страхіття, що там робиться. У хаті видно, от, коли 5 стукає. Ми боїмося, а брат цей Анатолій пішов, відкрив. Ми ж тихо сидимо, нічого. Коли він заходить з пічки, як глянули, дівчата, зв'язочка, як закличали всі чисто.
Ваші.
Він тихіше, він із солдатом зайшов. Тихіше, тихіше. Каже, знаєте що? Що ви ж на передовій, ось, каже, через річку, ось о, рядом, сама хата, та тепер тієї хати там немає. От. Рядом же ж, ось, о, каже, німці. Вони, каже, вискочать, ви ж пропали. Немедленно із цієї хати ідіть туди далі в хати. То ми тоді, а він каже так, ракета летить у город, біжіть. Воно не освіщається. Ракета падає, воно освіщається, тоді, каже, будете бігти. Тоді приходжу, коли цей командир каже, ви з Інгульця, от, а ще той командир Валентина взяв на руки до нього, і то вони давали їсти, знаю, це я тоді їла ті щі, яке це воно добре, яке це, а там же ж теж в тій хаті дітей, і це й наші, і тьоткини, і ті, повно. От. А яке те щі добре. А він тоді каже, Інгулець освобождений, а мені ж треба йти туди. Я мамки кажу, що я піду, понесу молоко теляті і піду. То я занесла теляті молоко і думаю, піду ось сюди на Інгулець. Дівчата, вийшла я відтіля ж пішком. Як глянула на село, Сіре, ні глини, все поосипалося. Биті лежать, коні лежать. Я йду, доходжу до річки, а воно льод був, а тоді ж замерз, а снарядами збили, я хотіла через льод, мені солдати кажуть, не треба йти, не треба йти, бо там, кажуть, лід як решето, ти провалишся, іди на мост. От. А я підходжу, він вже зірваний, а вони сапьори ремонтують. І вже так от ті сваї позабивані, а так які доски лежать, і вони ото по тих досках, я то перейшла, прийшла додому і йшла, дівчата, там німець лежить, там наший лежить, там те лежить, там коняка, там страшне, отаково хата.
А хата вціліла чи ні?
Га?
Хата ціла?
Наша, та я ж
Не, ото сіре все, нічого не було.
це ж отам хата. От. Я приходжу, ні вікон, ні дверей. Снаряд як ударили, то він отак як пролетів, оту стіну, отак стіну перестінок, і вилетів, і поперед того на причілку розірвався. Ні вікон, ні дверей у конюшні викопаний чи окоп, чи що вони там робили, викопано. От, нема нічого. Я прийшла, я сильно боялась, щоб не було, німець не був убитий, щоб німців нікого вбитого не було. Вийшла, ж нема нічого, вікон немає, так прийшла і стою отак над вікном. А солдати йдуть, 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 йдуть. Коли підходить до мене один солдат уже такий пожилий, та каже, дівочка, це ти із цієї хати, ти вдома. Я кажу, це ж я прийшла додому. А він каже, ну будемо хазяйнувати. Кажу, ну як? А він тоді заходить, каже, знаєш що, дівочка, як, щоб, бо нам треба, щоб отопити хату. Бо, каже, наші сапери там справляють мост, от, а їх треба буде на ніч, вони прийдуть сушитися. От. Я тоді, а в нас якось що зимою, чи то